Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, чотирнадцяте грудня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень і, як бачите, з понеділка, так, понеділок, шістнадцяте грудня, е, публікація індексів менеджерів закупівель, дві новини в один час у нас вівторок, сімнадцяте грудня, це в нас публікація новин основні роздрібні продажі і роздрібні продажі, також в один час. І вже з середи, вісімнадцятого грудня, у нас з'являються такі більш серйозні новини. Це щотижневі публікації запасів сирої нафти, і також тут у нас в один час три новини і навіть в кінці прес-конференція ФОМС. Це в нас будуть економічні прогнози, заяви та рішення еф ер ес щодо процентної ставки. Тож будьте обережні, буде велика волатильність, також є можливість того, що за день, за два до середи в нас будуть якісь консолідації, просто набір позицій для того, щоб вже зібрати всю ліквідність в середу. Четвер, дев'ятнадцятого грудня, серед цих трьох новин, так, хотілося б виділити В В П за третій квартал, ну і також первинні заявки про безробіття, це в нас публікація новин щотижнева. Так, виділений індекс еф ер ес Філадельфії, добре, нехай собі тут буде, і шістнадцяте, що в нас тут, продажі існуючих будинків за листопад, так, за місяць, місячний показник. Е, нічого такого, я б тут більше зосередився на В В П, ось, але новини плюс-мінус в один час, якраз таки в американську сесію, тож будьте обережні. Е, п'ятниця, двадцяте грудня, це в нас дві новини в один час, публікація е, основних, основного індексу цін е, за місяць, так, якраз таки місячний, два, ну, в два, два рази буде публікація в один і той же час, тож будьте обережні, буде велика волатильність. Тож щодо новин, дійсно наступний тиждень буде цікавим, якраз таки із-за середи, із-за заяв ФОМС, із-за рішення еф ер ес, тож будемо за цим спостерігати. Давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання, яке в нас є, так, і з вами проаналізуємо, що було цього тижня і що ми з вами бачимо на зараз. Так, почнемо з індексу долара США. У нас іде відпрацювання від верхнього кордону консолідації. Ми з вами починали, що дивитись тоді тижневий таймфрейм. На тижні в нас є зона консолідації, зона ведмежого блоку заказу. І все ж таки хотілося, щоб після виходу з цієї консолідації і тесту верхнього її кордону ми пішли з вами вище. А саме закрили пустоти розриви ліквідності і протестували зону ведмежого блоку заказу. Тож будемо дивитись, тому що лонг, як бачите, так потроху йде, але не дуже впевнено. Нехай собі так і йде, так, в нас є потенціали вверху. Хотілося б побачити перше це підняття ліквідності за ось цим хаєм, а далі будемо з вами спостерігати. Тож поки в нас по індексу долара все відпрацьовує, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. S and P п'ятсот потроху також йде в лонг. У нас це взагалі так склалося, що це історичний, ну, історично він лонговий, так, цей інструмент.
Е, Був у нас зон-, була у нас зона пробитого хаю, нам хотілося побачити з вами корекцію. Ми виділяли пробитий хай, е, і також у нас була своя консолідація, так, верхній і нижній кордон на молодшому таймфреймі, який ми виділяли. Також е, зосередитись вам е, казав на зоні бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, і все ж таки в цій зоні ми S and P п'ятсот і чекали. Бачимо на зараз е, також ми законсолідувались в даному діапазоні, і тепер вся увага на даний рівень. Якщо ми його пробиваємо, то, е, скоріш за все, є ймовірність, що підемо з вами в цю велику консолідацію. Так, інструмент ще тут простоїть, але це тільки після того, як ми зафіксуємось нижче даного кордону, так якраз таки даного рівня. Зараз на чотирьохгодинному таймфреймі є своя також <clears throat> локальна консолідація. Як бачите, цей верхній кордон консолідації можемо з вами підтягнути. Бачимо, від нього завжди є відпрацювання та реакція. На нижній кордон ми вже якби менше з вами реагуємо, просто стоїмо тут в діапазоні. Тому на, на денний таймфрейм вже будемо з вами орієнтуватись, також подивимось в понеділок, так, якраз таки в кінці дня, що зміниться і чи зайдемо ми знову таки в цю консолідацію, чи вже є ціль повернутись в більш глобальну. Так, щодо S and P п'ятсот, також тут у нас все від-, відпрацьовує. Давайте перейдемо на NASDAQ. На, на NASDAQ ми з вами, так, це на чотири години таймфрейм, давайте все ж таки на денний. <clears throat> На денному таймфреймі також з вами позначали зону консолідації, яка була. Бачили з вами останній пробійний рух лонговий, так, на той час. І на зараз також у нас позначена консолідація від молодшого таймфрейму, зона бичого блоку заказу на молодшому таймфреймі також позначена, і бичий блок заказу на денному. Цю консолідацію верхній і нижній кордон ми з вами вже позначили. Тож також будемо спостерігати, є ймовірність, що тут ми теж призупинимось, так, зупинимо ціну. На, на чотирьохгодинному таймфреймі на зараз для орієнтиру можемо виділити ось цей хай. Бачимо знову таки повернення за нього, так, ми його пробили, відтестували верхній кордон. Ну і поки є, є ймовірність того, що тут з вами законсолідуємось. Також не забуваємо за ось цю консолідацію, яка була до цього. Ось є ймовірність, що і прийдемо і до неї. Якраз таки, якщо прийдемо до неї, то скоріш за все і відтестуємо зону бичого блоку заказу від чотирьохгодинного таймфрейму та зону пробитого хаю від старшого таймфрейму. Поки в нас ось так ідуть інструменти, як бачите, більше консолідуються, але NASDAQ виглядає більш лонгово, ніж S and P п'ятсот. Тепер перейдемо до пари євро-долар. І тут у нас з вами чотири години, це дуже мало. Давайте все ж таки почнемо зі старшого на тижневому таймфреймі. Йде відпрацювання шортове, тобто останній пробійний рух шортовий. Ми все ж таки вийшли з цієї консолідації, але зараз даємо тест нижнього її кордону. На, на денному таймфреймі тут немає що розбирати, як на мій погляд, тому що <clears throat> ми знаходимося знову таки в зоні накопичення. На зараз останній пробійний рух у нас є шортовий, тест нижнього кордону консолідації, який ми з вами позначали.
Е, і тепер хотілося б побачити реакцію відпрацювання шортове. Так, є ймовірність того, що сходимо, підзнімемо ліквідність за попередніми лоями. Ну, перші це ось ці лої в нас будуть. Хотілося б побачити підзняття ліквідності також за ось цими лоями. Е, і зараз ми знаходимося якраз таки в зоні е, даного рівня. Так, також спостерігаємо, чи зафіксується ціна нижче нього. Якщо все ж таки ціна фіксується нижче нього тілом, то також з'являється ймовірність того, що від цієї глобальної консолідації ми все ж таки підемо і підзнімемо е, ліквідність за ось цими лоями і будемо спостерігати з вами, що буде далі, чи зупинимось ми тут в цій консолідації. Ну і насамперед так, хотілося б, щоб нам дали нормальну корекцію, є зона на ведмежого блоку заказу, і також чекаємо якби нормальної корекції, але зверніть увагу, для цього нам ще нічого не показали. Для того, щоб хоча б почалась корекція, нам повинні показати слабкість шортового руху, як це було ось тут, так, в цьому діапазоні ціни. На жаль, ми даний, даний шорт весь не поглинули, тому що тут по шпілю, якщо брати, то ми тільки підзняли ліквідність. Тож поки дивимось відпрацювання шортове з вами, так, і знаємо, що після тесту нижнього кордону завжди є якесь відпрацювання шортове. Чи піде шорт, чи ні, ми не знаємо, але все ж таки чекаємо його далі. Тож, щодо євро-долару, дійсно є консолідація, є набір позицій, поки сюди лізти я б не радив, тому що старший таймфрейм все ж таки більше хоче консолідуватись, а робити якісь угоди від тижневого таймфрейму — це дуже-дуже великий таймфрейм, так, для входу на п'ятихвилинному, на хвилинному таймфреймі, тож будьте обережні, тому що якщо ми переходимо на чотири години, дивіться, тут дійсно йде один набір позицій. Тут взагалі структура то лонгова, то шортова, і це може заплутати, тому будьте обережні. Ми виділяли, що ми тут на чотири години виділяли зону блоку, бачимо, від неї була завжди реакція, і ось вже останній раз реакція ця була просто до нижнього кордону консолідації. Потім ми вже поглинули цей блок, і на зараз стоїмо в своїй локальній також консолідації в зоні накопичення. Тож будьте обережні щодо євро-долара, також тут ще поки не зрозуміла ситуація, як закриється тижневий таймфрейм, а тиждень це дуже великий таймфрейм, тому слідкувати за ним е, тяжко, е, особливо якщо хочете робити угоди інтрадей. <clears throat> Давайте перейдемо до британського фунту. Тут у нас що є? В нас є зона пробитого хаю, ось тут був такий лонг. Також була своя консолідація, і на зараз бачимо відпрацювання шортове. Є в нас також зона ведмежого блоку заказу, яку хотілося б побачити, так само, як і на парі євро-долар відтестовану, але давайте зробимо ось так. То вже такий лонг будемо з вами прогнозувати трішечки пізніше. Ну а на зараз бачимо відпрацювання шортове. Знову таки, це відпрацювання шортове йде від тижневого таймфрейму, зверніть увагу. Ось у нас закінчилась корекція, так, якраз таки на тижневому таймфреймі у нас був останній пробійний рух шортовий. Зараз бачимо з вами корекцію до зони блоку і звідси відпрацювання шортове. Тож поки хотілося б побачити закінчення якогось шорта або, або оновлення ось цього лою, так і продовження шортового руху, тоді будемо з вами брати якусь нову гіпотезу, будемо знати, що нормальної корекції в даний діапазон, так, в цей діапазон нам поки не дали. Тож по прогнозу поки нехай залишається, йде відпрацювання шортове, але всі ми бачимо, як воно йде на молодшому таймфреймі. Так, на денному таймфреймі воно йде все ж таки зі своєю якоюсь структурою, і, скоріш за все, це вже буде якась консолідація. Щодо британського фунту, є, давайте перейдемо до пари долар-японська єна. Так, і в нас тут, о, якраз таки, хоч цей інструмент нам щось показав. Так, давайте тиждень на тижні. Ми бачимо з вами знову-таки фіксацію вище даного рівня. Це дуже-дуже добре. В зоні, в зоні даного блоку є відтепер, все ж таки, після того, як ми зафіксувались вище, хотілося б побачити корекцію до даного рівня. Це буде в нас така своя консолідація. Хотілося б тепер побачити відпрацювання шортове, все ж таки, після такого шорту. І тут з вами будемо приймати рішення після того, як закриється свічка, тому що вже після фіксації даного рівня з'явилась ймовірність того, що підемо з вами вище. Давайте все ж таки перейдемо на місяць. Ну, на місяці так, це у нас ще цілий місяць попереду, тому немає сенсу туди дивитись, як він закриється. Краще будемо працювати від тижня і від даного рівня. Поглинання даного рівня вже, що, вже щось свідчить, так, вже свідчить про те, що в нас не буде шорта. Також зверніть увагу, на денному таймфреймі у нас було відпрацювання шортове. Шорт ми поглинули, коли це було? Це було в понеділок. Так, це наступний день, це вівторок. Так, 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 так. Зараз чомусь не пише. Угу. Давайте ось так не виділимо. Понеділок. Цей день у нас вівторок. Так, якраз таки в понеділок нам показало ось весь шорт. Ми поглинули. Далі продовжується, продовжується лонговий рух. Зараз ми дійдемо до ось цієї зони. І від цієї зони хотілося б побачити реакцію, якраз таки шортову, відпрацювання і ще раз тест даного рівня. І після цього будемо з вами вже прогнозувати продовження лонгового руху, тому що на денному таймфреймі, на тижневому, ми, на тижневому перше це ми зафіксувались вище рівня, і на денному таймфреймі так само ми зафіксувались вище рівня і ще й показали слабкість шортового руху. Тому якраз таки долар японська єна змінює напрямок, і ми з вами це бачимо. Дуже добре. Давайте перейдемо до біткоїну, так, до криптовалюти. Біткоін у нас на зараз стоїть в зоні накопичення, так, трішечки ціна призупинилась. Вся увага на даний блок. Давайте ми підтягнемо по центру. Вся увага на даний блок, на зону даного блоку. Тут у нас буде консолідація. Є ймовірність того, що ми просто підзнімемо ліквідність за ось цими хаями і будемо з вами різко, різко спускатись нижче до ось цього хаю. Зона консолідації, яка була до цього, також враховується, тому що, дивіться, ми бачимо, як ціна реагує на дані рівні, був вихід за дану консолідацію, був тест верхнього кордону, і зараз продовжується лонговий рух. Хотілося б перше побачити це оновлення хаю, якщо воно вже й було, можливо, на, на молодшому таймфреймі. Так, ми з вами так, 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 дійсно було. Ми вже оновили хай, типу лонг відпрацював і зараз поки так зупинився. Я б Все ж таки не прогнозував зараз те, що це слабкість лонгового руху, виходячи з того, що ми просто знаходимося ось в цій зоні, і тут потрібно дивитись на реакцію ціни на верхній та нижній кордон даної свічки. Так, поки що е, тільки бачимо, що низ ми не проторгували, так, даний діапазон свічки, і йдемо проторговувати верх. Тому ціна так потроху-потроху може йти. Це буде не якийсь направлений рух, це буде більше консолідація. Так, щодо біткоїну, ну є так, стоїмо в цьому діапазоні, і зараз після виходу з цієї консолідації вся увага на даний рівень, але я все ж таки думаю, що просто після підзняття ліквідності ми спустимось нижче і будемо ще деякий час знаходитись в цьому діапазоні. Щодо біткоїну є просто зупинка ціни, можемо так зробити такий висновок. Давайте перейдемо до ефіріуму. На ефіріумі, що в нас тут на денному? Давайте все ж таки почнемо з тижневого таймфрейму. На тижні там був шорт, так? Так, тиждень у нас просто відкоригувався, є в нас своя консолідація, є ліквідність за хаєм, яку ми позначали, і на зараз вся реакція на даний рівень. Нікуди ціна не сходила, хотіли ми побачити тест даного блоку, також з вами його виділяли, і бачимо, що тест тижневого блоку нам не дали. На денному таймфреймі була зона блоку, якраз таки знизу консолідації після тесту даного блоку йде відпрацювання лонгове, так як ми з вами і показували. Зараз бачимо, як ціна реагує на верхній рівень консолідації, тож поки також чекаємо фіксації ціни вище, як це було ось тут, так, в цьому діапазоні. Ефіріум також, на жаль, нічого не змінилось. За цей тиждень нам дали тільки корекцію, більшу корекцію на тижневий таймфрейм нам не дали, не добили ми ось до цієї зони, але хоча б на денний таймфрейм зону бичого блоку заказу, який ми з вами вказували, відтестували. Так, це вже, це вже хоч щось, так, хоч якусь корекцію, корекцію на цьому тижні нам дали. Так, перейдемо до Solana. Також Solana в нас знаходиться на історичному хаї, так, після оновлення ліквідності бачимо з вами, показувала корекцію, так, початок корекції виділяли ми з вами пробитий хай, і нарешті дійшла вона до тесту верхнього цього рівня. Після тесту зараз чекаємо з вами, що відпрацювання лонгове, зона бичого блоку заказу знаходиться в нас в еквілібріумі цієї великої консолідації. Так, як бачите, якраз таки, якщо ми проведемо нижній кордон, то це в нас є зона еквілібріуму. Будемо дивитись зараз на даний рівень, і хотілося б побачити все ж таки відпрацювання лонгове від нього і оновлення, як мінімум оновлення хаю, а там далі будемо з вами вже дивитись. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, тут в нас є що? Щодо ліквідності, так, тут ми її, ну, залишили, трішечки підзняли, добре, але все ж таки залишили. Далі йдемо, не підзнімаємо, тестуємо зону ведмежого блоку заказу, де відпрацювання шортове. І також у нас був проведений рівень, на денному таймфреймі була зона блоку, від якого ми бачимо зараз реакцію. Так, і після того, як нам покажуть зараз Слабкість шортового руху, тест нижнього кордону, є ймовірність того, що підемо з вами вище, підзнімемо ось цю ліквідність. Якраз таки плюс на те, що на тижневому таймфреймі ми з вами відтестували пробитий хай, так, дали якраз таки нормальну корекцію. Тож на зараз йде продовження лонгового руху і хотілося б побачити дійсно ціну вище, особливо після тесту пробитого хаю. Давайте перейдемо на атом. Так, що в нас тут на атомі? Давайте все ж таки тиждень. Так, почнемо з тижня. Так, на атомі в нас була нормальна корекція, є зона пробитого хаю, який також хотіли, щоб побачити, що був відтестований, до нього ми, на жаль, не добили. Так, до цієї референсної точки ми не дістали, але і так нормальну корекцію з вами дали. Щодо тижня є, давайте на денний таймфрейм. Так, тут в нас була своя консолідація, яку ми позначали ще до цього шортового руху. Бачили з вами вихід, не оновлення хаю, так, далі пішов шорт ще один, і після цього вже ми знову повернулись в цю консолідацію. На зараз у нас все ж таки існують ось ці два рівні, які показували нам до цього, будемо дивитись на їх реакцію, і хотілося б побачити тест верхнього рівня, і, скоріш за все, також ціна тут постоїть, виходячи з того, що bitcoin у нас стоїть в такому також великому діапазоні однієї свічки, скоріш за все, є ймовірність того, що альткоїни також вони будуть стояти в якомусь одному діапазоні зараз після свого такого пробійного руху лонгового, так будуть стояти в зоні накопичення, тим паче, що в нас після нижнього кордону цієї консолідації, яка була виділена, в нас стоїть референсна точка, якраз таки той хай, який ми хотіли побачити тестований. Ну і плюс зона бичого блоку заказу, який є трішечки нижче, так як в нас залишають дуже великі шпілі альткоїни, хотілося б побачити все ж таки тест референсної точки і звідси вже чекати продовження нормального лонгового руху, так, після хорошої корекції. Щодо атому в нас є, давайте перейдемо на тонкоін, що в нас тут. Все ж таки почнемо з тижня. На тижні ми, ох, так от дуже хорошу корекцію дали. Так, зона бичого блоку заказу у нас була, ми її навіть не виділяли, тому що я не вважав, що ціна може так прям прийти до цієї зони. А от пробитий хай ми з вами показували. І бачимо, ціна зафіксувалась все ж таки в діапазоні цього пробитого хаю. Ну, плюс, так, ще одне підтвердження, те, що ми відтестували зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній ось цей пробійний рух. На тижні зрозуміло, але ви повинні розуміти, що це йде ненаправлений рух, ми з вами знаходимося в тижневій великій консолідації, тому тут таке підзняття ліквідності зверху знизу, воно може бути і має бути. По прогнозу у нас був тест пробитого хаю і продовження лонгового руху, але вся увага на даний верхній рівень консолідації, так, будемо дивитися, як він відпрацює. Щодо денного таймфрейму, що в нас тут? У нас тут була своя консолідація, так, ми позначали верхній і нижній кордон, бачимо вихід, тест, і тут ми з вами так, звідси також можемо чекати продовження шортового руху. Хотілося побачити, що нам покажуть, тому що тут вже денний таймфрейм консолідація поменше, тим паче ось цей шпіль дуже великий залишився.
Е, мо-, могли провести з вами ось по ось цим шпілям, так, по корекції, також якусь консолідацію, але це зробимо давайте з вами в понеділок, подивимось, що тут буде ціна робити. Якщо дійсно є зупинка ціни, так, то зробимо з вами нові кордони консолідації, зону накопичення і будемо дивитись на дані рівні. Е, щодо тонкоїну є наступний в нашому огляді, так, наступне золото. Е, золото. Давайте тижневий таймфрейм. На тижні в нас що? В нас тут не зрозуміло, у нас тут зрозуміло тільки те, що зупинка ціни є, так, яку ми бачимо, тут ми підзняли ліквідність навіть за хаєм, і все, нам вже показують якраз таки зону консолідації, зону накопичення, там, де більшість трейдерів говорить, що не знає, куди піде ціна. А вона сто відсотків піде до верхнього, до нижнього кордону, те, що ми знаємо, а звідти можемо вже шукати з вами точку входу. Е, на зараз є в нас хай, є в нас лой, це наша нова консолідація від денного таймфрейму. Е, діапазони для роботи, е, з золотом це в нас ось тут, від верхнього кордону до нижнього і від нижнього кордону до верхнього. Також у нас є зона бич-, е, бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Е, хотілося б побачити все ж таки тест, якраз таки після виходу з зони цієї консолідації. Ну і, е, де ловити золото на зараз, це в нас є ось еквілібріум. Еквілібріум — це в нас консолідація, яка була до цього. Давайте її покажемо. Ми зараз в неї зайшли. Е, вона була на молодшому таймфреймі, так, здається, там на чотиригодинному, але немає різниці. І все ж таки хотілося б побачити реакцію від даного бичого блоку заказу, також від еквілібріуму, реакцію в лонг, е, тому що там на молодшому таймфреймі стоїть дуже багато ліквідності і, е, вважаючи, ну, враховуючи те, що ми з вами знаходимося в консолідації, то все ж таки хотілося б побачити ще раз відпрацювання лонговий нормальний тест верхнього кордону, і звідси будемо з вами шукати вхід в шорт. Якщо ж ні, то в даний діапазон цін я також би не ліз, чекав би тоді ціну до нижнього кордону, тесту якоїсь референсної точки, і звідси вже приймав би рішення навпаки, е, лонг, так, на підняття ліквідності, яка є на молодшому таймфрейму в цих свічках. Ну, давайте перейдемо ще на чотири години, подивимося, що в нас тут. На чотиригодинному таймфреймі після підзняття ліквідності, бачимо, нам показали слабкість лонгового руху, так, відбулось поглинання, потім тест даного блоку, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, і після його тесту ми пішли з вами в шорт. Добре, е, на зараз дійсно там на молодших таймфреймах я дивився і бачите, навіть старші нам показують, що не підзнімають ліквідність кожного разу, то як це робить золото завжди. Тому я в цей рух шортовий лізти не дуже хочу. Є в нас зона еквілібріуму від молодшого, так від чотиригодинного таймфрейму. Е, Також, е, плюс-мінус ми знаходимося в зоні еквілібріуму від старшого таймфрейму, якщо ми візьмемо верхній та нижній кордон. Це така дуже чутлива зона, в якій може, ну, в якій може дуже швидко змінитись якийсь рух, так, з лонгового на шортовий або навпаки. Е, Тому зараз будемо дивитися якраз таки в цьому діапазоні ціну. Якщо нічого не покаже, то я вже буду дивитись ціну нижче. Ну а поки даний Шорт пропущу. Так, мені він не цікавий, тому що йде після, ну, йде без підзняття ліквідності, нічого не показали, і заходити просто на шпілі з гіпотезою на ем п'ять, не розуміючи, як відпрацює потім ось тут аш чотири, плюс аш чотири відразу не показав поглинання, це е, торгівля від гіпотези, це не те, що хотілося б бачити. Хотілося б бачити якесь підтвердження нормальне, так, і входити вже після якогось підтвердження. Добре, щодо золота є, давайте перейдемо з вами до наступного інструменту, це в нас нафта. Так, нафта на тижневому таймфреймі у нас, що показує, нічого, на жаль, виходу не було. Бачимо з вами консолідацію, яку і позначали. Давайте перейдемо на денний. Ну тут, на жаль, нічого такого немає. Так? У нас все ж таки знаходимося в зоні накопичення, плюс-мінус одна ціна. Якраз таки поки все е, стоїть дуже скучно. Е, знаємо з вами, що дивимось на реакцію верхнього та нижнього кордону. Бачите, останнім часом ми навіть не підходимо до даних рівней, так, їх навіть не тестуємо, просто знаходимось майже в еквілібріумі. Тож зараз поки стоїть в зоні накопичення і потрібно буде дивитись якраз таки на вихід з цієї консолідації. Тож на сьогодні нафта – це останній інструмент. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!